125 за 1,63. Заработок 62.
Всім привіт! Якщо ви додали якийсь макрос і він у вас вимовляє текст ось так,
Заработок 62.
у цьому відео я покажу, як це виправити. Спочатку заходимо в Play Market і пишемо Google TTS. І потрібно встановити ось цю програму, якщо вона у вас не встановлена. Потім заходите у будь-який макрос, у якому є озвучка тексту. Ось, наприклад, я заходжу в макрос «Чистий заробіток», гортаю вниз. І ось є «Вимовити текст». Нажимаю на нього «Налаштувати». Можна нажати тест.
Заработок 62.
Гортаємо чуть вниз і ось тут відкрити налаштування ТТС. Нажимаємо. Ось тут, як бачимо, є мова російська. Нажимаємо. Якщо у вас тут буде українська, то міняєте на українську. Якщо немає, тоді потрібно зробити наступне. Потрібно нажати «Пріоритетна система», вибрати розпізнавання синтез мовлення. Ось розпізнавання синтез мовлення Google. Як бачимо, зразу вибралась українська. Якщо вона не вибралась, то вибираєте українську. Якщо вдруг її нема, можна нажати ось тут настройки, установити голосові дані і шукаєте українську. Ось українська. І голос.
Це приклад синтезу української мови.
І встановлюєте. Так, це ми зробили. Тепер повертаємось до макродроїда. Ось тут, якщо стоїть мова вимову текста за умовчанням макродроїд, можете змінити на українську. Зараз її тут немає, потрібно нажати один раз назад. Тепер знову нажати на вимовити текст, налаштувати. І ось мова вимови тексту. Тепер тут уже є українська. Вибираємо українська. Так, тепер гортаємо вниз і з самого низу використовувати механізм перетворення тексту в мовлення. Нажимаємо. І ось тут вроді би нічого нема, але ми сюди нажимаємо, де пише використовувати механізм. І ось тут вибираємо розпізнавання синтезу речі Google. Назад. Нажимаємо ОК.
І можемо відкрити уклон, подивитися, як воно буде озвучувати.
125 за 1, 63. Заробіток 53.
Як бачимо, тепер озвучує на українській мові. Але потрібно зробити ще дещо. Відкриваємо програму macrodroid. Ось тут знизу налаштування. Гортаємо і знаходимо пункт "Мова вимови тексту". Нажимаємо, тут нажимаємо ОК і вибираємо українська. Усе. При таких настройках макроси будуть говорити на українській мові. Дякую за перегляд, підпишіться на канал, буде ще багато корисних і цікавих відео.